Ну, власне, ініціатива доручає <laughs> молодшим і запрошує молодшим. Вони є серед нас. І
Але коли ми побачимо їх як підписантів, можливо, як людей, на яких ви так само вказуєте чи пальцем, чи перстом?
ви знаєте, можливо, що нам не потрібні, зараз нам не потрібні підписанти. Я пам'ятаю <clears throat> той час, коли один підпис означав вибір долі. Ну, і був такий документ 139 проти репресій, і тоді кожного прицільно бомбардували. Нині це не потрібно. Нині потрібно, щоб кожен був ініціатором створення громадських структур, щоб він був і наставником, і учасником. І, власне, за цими людьми справа, за людьми діла. А зараз, я думаю, краще люди відчувають діло. І є дуже багато людей, які вже зараз готові щось організовувати і скористатися тією свободою, яка все ж таки є. Тому що ми можемо речі називати своїми іменами, не побоюючись, а тоді це була крамола.